Привіт, з вами Джуні. Як ви пам'ятаєте, сьогодні ми граємо Майнкрафт нарешті за паркур карт. Це той самий любимий паркур, який я ненавижу. Сьогодні ми пограємо паркур карту The Jump Irene. Така суть. Ти можеш будь-яким способом на один із чотирьох локацій при Hello Johnny паркур. Так, я маю хоч одним якимсь способом попасти на красну таку вот фігнюшку. Давайте попробуємо. Якщо я торкаюся, я вже виграв. Ні, давай. Да! Майстри супер. Все, ми круті, що треба вмерти. Перша часть пройдена, паркур. Поглянемо. Якщо це. І нам треба цими с- сам- саме снопами сіна за... замуровувати все пройшли. М, Значить, все замуровуємо. М, Як, як, ну, почекайте, все, давайте. Все. Приступимо, давайте до цього. Ага. Ну, давай. Ой. А, це пам'ятаєте, де я фейланув. Я тут я це лучше не гратиму. Візьму Hello Johnny, не знаю, що це таке Hello Johnny. Fuck. Fuck. Ні. Блін. М. Hello Johnny, продовжуємо. Давай, давай. Є. Відновлюйся быстріше, ти. Игрок. М. Да! Ще одне завдання Hello Johnny пройдено. Фу, друзі. Я так сьогодні вообще. Це воно точно? М, да, воно. Ладно, якщо вам хочете, щоб я ще проходив, я вже. У мене є вже. Я вже скачав карту Temple Run. Я можу її можу буду проходити. Ну, не знаю, що коли. Можливо, сьогодні, можливо, завтра. Ну, неважно. Смотрим. Хм. Треба якось так. Да. Тепер треба допригнути якось. Давай, давай, давай. Ні. Fuck. Ну ладно, підемо давай на це. Угу. Так. Тепер надо якось. Давай, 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 давай. Да! Все, ми торкнулися, якщо ви. Ну так надо, я все така карта, я читав описання карти. Ну там видно, у мене програма для карт, там було описання від автора. Ще я пам'ятаю, що тут, може, тут то має бути пастка, я не знаю. А.
М. Так. Попробуємо. Давайте. Прыжок веры. Да! Мерзло, ладно, попробуємо. Мені паски нема. Описання ігри було брехливим, брехливим, брехливим і брехливим. Надіюсь, вам понравилось це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і якщо хочете, пишіть коментарі, які мені ще її став. І все. З вами був Джоні. Удачі. Всім пока.